Так, ось ми на першу ділянку прийшли. Тут дуже страшна міляка. Зараз виберемо, на що половити. Я думаю, я і так було. Так, поки по щуці результату немає, обійшли пів водойми. Вон Назарчик ловить. Він вже отстрелив одну приманку. І зараз, схоже, друга намічається, так? І прийшов на дуже цікаву місцину. Тиждень тому в ось цій ямі я піймав декілька дуже гарних окунців, таких за 200 грамів. Це ямка, тут качають воду насосом для поливу. І тут часто стоїть гарний окунь та щука. Зараз подивимося, чи тут хтось стоїть. Є окунець. Але, похоже, малий. Подзьобав і все. Є окунець. Опа. Ха-ха. Я піймав. Да, малий окунець. Прикинь, в шахту взяв. Клював, клював, не міг жерти, зжер. Один грузик торчить. Чи в якихось п'явках. А де старший брат? Рости. Дрібний окунь нас не цікавить. Зараз спробуємо ще щось піймати. Так як води небагато, головне дати втонути приманці. І повільно її провести. Зійшла? А я чув, сиділа. Не всік. Приманка на місці?
Ні.
Серйозно? А як так?
Ну, у тебе ще один остався. Як вона поводок відхерачила?
Я не знаю.
Тебе ж сталька була. О, а ось і він. Оце вже поцікавіший окунець. Провів не з дна, а трішки в толщі води, і вже отакий гарненький окунець. Такий піде докупи на таран. Так, поки полеж тут. По рахунку на сьогодні в мене 3 окунці, 0 щук. У Назара мінус 3 приманки і 0 щук. Дві приманки в нього відхерачили щуки. І одна просто відстрелилась. Закрилась скоба і відстрелилась приманка. Есть. Есть, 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 есть. Ай, иди сюда, красавица. Иди сюди. Ха! Падло! Виплюнула. Невеличка. Ну, з другого боку, сам винуватий. Підняв і вона виплюнула. Так взяла не під камишом, не під очеретом, а посеред поля і просто підсіла. Я подумав, що трава, а ніфіга, не трава. Невеликий щук. Ну, такі щуки нам їсти також не цікаві. Це не залікова щука. Але ловити приємно. Піу! Ляп. Я в нього вірю. Ну, тут може зараз грати просто те, що їй більше натур... Охо-хо-хо! Ото вдовбанула! Я сподіваюся, на камеру попало. Але промахнулась. Гарно вдовбанула. Блін. Теж невелика, але гарно, дуже шкода. Шкода, що не взяла. Зараз.
Отут десь виход був. Есть! Есть! Чіткий. Да! Чіткий такий тюк. Иди сюда, малыха. Домой, блядь. Грамм 100 щука, блядь. Ага. А! Накуканила мене на крючок, падла. Так. Ти, падла, рости велике. Зараз ви перед собою наблюдаєте хитрожопого ублюдка, блядь. Ходило, ходило, блядь, прийшло і возле мене щуку ловить. Ти не охуєл?
Сейчас показываю.
Лови давай, блядь.
Последний раз показываю.
Давай, давай, блядь. Як не надо ловити рибу. Не всік, не вспів. Сам проебланив, блядь, хорошо, хорошо кинула. Хорошо кинула.
Не вздумай нахуй.
Проебланив. Сейчас я її піймаю.
Та ні.
Да! Мори, мори її, мори, мори. Мори її. З якої вона попитки дожрала?
Третій.
Та ні, ну ніхерна.
Третій?
Третій?
Да.
Есть, падла. Хорошо. Есть. Ха-ха-ха. Антракса обрибив. Да. Тоже така грам 100. Ха-ха-ха. Хорош. Ще й так легенько взяла.
Єбать, я дивлюся так з цього коряги стріла пішла і тільки лусь. Да, пишеш? Знімає? Горить?
Ні, а, да.
Єбать, каєв. GoPro, снимай видео. Иди сюда.